Друзі, всім привіт! З поверненням на мій канал, магазин Reserved. Я сьогодні ось так одяглася. Не знаю, я думаю, що я не замерзну, тому що дуже неприємно, коли спина мокра, бігаєш, знімаєш, наприклад, там в пуховику, спина просто мокра робиться. Сьогодні в мене така блуза, дивіться, вдягла, хто слідкує за моїми відео, за двадцять одну гривню. З таким ще бантиком взяла у секонді. Ну, коротше, із новинок в мене ось такі персні. Взяла в Бершки, у Львові купила. Часу багато не було, тому що схватила <laughs> і, і побігла, схватила і побігла. Чотири персні за п'ятсот гривень, коротше, супер. А кому цікаво, можете в інтернеті замовити розмір М перснів. Так, що ж, дивимося магазин Reserved новинки, а також хотіла приміряти пуховики. Дублянки, не пам'ятаю, чи показувала ось ці коричневі, гляньте, які вони класні. Якість подобається. чотири п'ятсот дев'яносто дев'ять, ну да. І вона, ну, не відрізниш, я вам кажу, від натуральної замші. Є ось така беж, з, з бежевим таким підкладом, да? І хутром, і з темно-коричневим, і до неї, гляньте, як класно сюди вписуються ось ці, ось такі Aggie Shoes, такі тапулі, теплющі. Не думаю, що це шкіра. Коштують, да, верх шкіра, опа, верх шкіра, уявляєте? Лінієчка преміум за тисячу шістсот дев'яносто дев'ять. Ще й хотіла взути лофери, щоб швидко зняла і взула, приміряти, просто приміряти там, які вони, як в них, чи комфортно, чи ні на нозі. Все одно не приміряю, тому що, дивіться, тут сорок другий, тут сорок другий, тут сорок перший чи сорок, сороковий, тут тридцять сім, а тут сорок перший. Нема, мого тридцять дев'ятого немає. Тому, ну, сороковий можна приміряти, але ж вони будуть спадати більш, більш за все. Да, ну вони на мене великі. Ну, дивіться, це сорок. Дивіться, що з ними відбувається. Да, вони спадають. Сороковий буде спадати. Хоча дуже зручні. Ну, аж ось так. Там ще сантиметрів, мабуть, п'ять залишається. Я думаю, тридцять дев'ятий треба приміряти. Ну, зручні, слизькуваті. Ну, але ж це такі тапулі. Нічого не зробиш. Дуже зручні, класні, комфортні. Я б такі собі хотіла.
Дивіться, дівчат, взяла, вдягла ось цю дублянку. Коричнева дублянка, вона просто супер. Чому? Тому що вона легенька. Подобається, це М-ка. Хтось закочував, але ні. Я відкочу. Зараз вам покажу повний зріст.
Дивіться, яка дублянка із цими тапками.
Дивіться, як круто. Оп. І дубляночка коричнева. Ну просто ідеально, гляньте, тон в тон з цією дубляночкою. Ну що це робить? Вони задовбали. У мене вже є дублянки, скільки можна. Я ж не можу купити ще третю якусь дублянку. Ой, прикро. Дуже класно, довжина класна, дивіться. От вона до середини бедра. Все, це розмір М. Кому цікаво. Черевики треба розмір в розмір, все ж таки, я думаю. Клас, супер. Ну, сюди сумку якусь можете підібрати. Що тут є в них? Є ось така за тисячу шістсот дев'яносто дев'ять. Може таку? Коричнева. Ну ні, щось вона надто якась дуже сочна якась. А що це таке? Такий напівмісяць. Ну, зручно, в принципі, з таку, можна з такою. Коричнева така легенька, під замшу. Ну, не знаю, таких більше такий вибір одно, одноманітний. Це ось такий варіант. Це як отак носити, да? Така офісний такий діловий стиль. Коротше кажучи, що ще показувати? Цю приміряти не буду, але вони однакові виходить, що по, по цьому покрою. Зараз роз, роззуюся і йдемо дивитися щось далі.
Із новинок далі, дивіться, ось така дублянка під овчину. Не товста. А всередині що? У нас всередині йде ось така екошкіра. Вона, типу, йде, знаєте, от дублянка на виворіт, да? Тут всередині йде ось така екошкіра по спинці вниз, да. Так, дивимося, чотири тисячі коштує. Ось так, типу як на виворіт іде. Така дублянка авіатор на виворіт. Дуже стильно виглядає, класно. Довжина дещо вище, ніж до середини бедра. Що до неї? До неї, звісно, підійде будь-що. І ось такі шкіряні штани в reserved, широкі, до речі. Сюди підійдуть, гляньте, клас, да? Гляньте, такі широкі. Прям широкі, такі труби. Супер, тисяча шістсот дев'яносто дев'ять. Я думаю, що вони навіть ідуть теплі отут. Давайте гляньте, утеплені. Клас. Клас. Взагалі не замерзнете, гарантую. Подобається до цієї дублянки, потім до неї ж можна... Ой, та навіть спідницю. Дивіться, які є спідниці в складочку. Ось таку спідницю. Ой, взагалі теж дуже супер. З якимись чоботами або ботфортами високими. Сюди ботфорти високі, такі об'ємні підійдуть. Клас, гляньте, і тут є такий типу імітація такого ремня.
І така спідниця тисяча п'ятсот. Я думаю, це недорого. Вона дуже в, в хорошому, хорошій якості, хотіла сказати. Тут все так рівненько, ніби прострочено. Не від... Ой, навіть, да, як ніби з запахом, бачите? Дуже класна спідниця. І до неї теж сюди чорні плотні, плотні колготи вдягаєте, чоботи. Ось такі ще є спідниці. О, гляньте, яка теж, теж розкішна. Треба буде її погладити дуже добре. Ось тут в цих складочках такі нюанси є. тисяча вісімсот дев'яносто дев'ять. І хотіла ж підняти її, показати її всередині. Всередині вона ось така. Ну, не утеплена вона, але і не, не тонка. І не тонка. Цікаво, да? Сіра, така темно-сірий, такий класний сірий відтінок. Так, що ще? Теж, знову ж таки, до цієї можна, до цієї дублянки. Дивіться, якщо взяти таку спідницю і сюди. Оп, і теж, дивіться, круто. Угу, не хоче, о. Дивіться, і теж сюди сіра, шкіряна така спідниця пасуватиме. Дуже, дуже супер. І чоботи. Навіть можна <clears throat> чоботи такого плану, Челсі, здається, модель називається. Напівчоботи Челсі, але нехай вони будуть чорні. Подобається. Ну, можна, можна бежеві, в принципі. Ну, більше, мабуть, чорні. <laughs> Не знаю, затрудняюсь сказати. Джинси в Reserved я так і не приміряла, а їх багато, і вони всі різні. Це wide leg, це теж wide leg, але темно такий. Ой, який, що це за розмір такий здоровенний? Wide... А, це сорок чотири. Прям тридцять, від тридцять другого до сорок четвертого є розміри. Чорні, просто чорні. Wide leg теж, wide leg, до речі. Штучка прикольна тут зроблена, бачите? Так, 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 падає. Джемпер. Цікаво подивитися. Ось такий джемпер. Ух ти. З такою рюшкою понизу. Дуже цікавий. тисяча чотириста дев'яносто дев'ять. Склад тканини. сімдесят шість акрил, потім двадцять два поліестер і два відсотки еластану. Ну, все в основному зараз, да, акрил. Всі трикотажні переважно речі.
До речі, в новинках в Reserved також є пальта. Однобортне таке пальто. Чимось нагадало мені пальто моєї мами в молодості. Я його, до речі, після неї ще й носила. Так, можливо, навіть візьму приміряти за чотири тисячі. чотири тисячі коштує таке пальто. Пальто довжина ось така міді. Ну, в принципі, цікаве. Зараз все, що вінтаж, нагадує вінтаж, все в моді. Далі, дивіться, отакі є ще цікаві штуки. Це така, такий кардиган. Він іде лише на ось такій зав'язці. І його тут просто накинули на м, такий лонгслів білий базовий. Кардиганчик, да? Прикольно. В закльопках таких. Теж дуже стильно виглядає. Так, ну що, я візьму пальто в примірочну і покажу, як воно сидить. Ну, мені самій цікаво. Ви бачили в Манго, да, я показувала пальто за десять тисяч гривень чи дванадцять. три п'ятсот дев'яносто дев'ять ось таке коричневе, таке букле, і воно тоненьке. Бежеві, ну, щось не дуже такого хочеться. Так, а що більш немає в них пальт? Тільки висять якісь пуховики з'явились. А, он, бачу пальто. Візьму таке сіре і візьму, напевно, чорне двобортне.
Отже, я в примірочній, пальто сіло прекрасно, це розмір М, все підійшло, але подивіться, що відбувається з гудзиками. Вони, першочергово вони йдуть якби приховані, да? Це така модель з прихованими, з прихованою фурнітурою, але вони туди не ховаються, в ту штуку. І варто лише десь якийсь зайвий рух, і їх уже видно. І це такий нюанс, який мене зупинив. Я вважаю, що це якийсь недолік. Ну, хіба що це такий задум. От прям вінтаж-вінтаж.
І
Складається враження, що ніби вже я вдягаю його після когось. Ось так воно позаду. Мені воно сподобалось, чесно кажучи. Однобортне, і плечі мої, рукава мої. Ну, брати більше немає сенсу, тому що рукав буде дуже довгий. Тому, якби я, як правило, взяла, беру М з шостими гудзиками, напишіть, можливо, це так і треба. До речі, сьогодні ідеально це пальто вписалося у мій outfit, таке слово популярне, да? А, не буду говорити в мій образ, тому що це ніякий не образ, це просто такий casual outfit. Тут в мене і сіра блуза, і такі сіро-чорні штани, і, і чорний джемпер. В розстебнутому варіанті пальто виглядало, і мені сподобалось, набагато краще. І сумка теж сюди вписалась ідеально. І склад, склад тканини пальто, як завжди, дивіться, двадцять відсотків навіть вовна, поліестер сімдесят і п'ять акрил. Приємне до тіла, таке легеньке.
Так, це пальто, от прям якась, я в ньому якась мафіозі.
Жінка мафіозі. <laughs> Дивіться, таке воно чорне, така, ну це більше чоловічий, да? Більше чоловічий крій, двобортне, такі гудзики з позолоченими якимись штучками, окантовочкою. Навіть не знаю, друзі, напишіть мені в коментарях, от в якому краще, в цьому сірому чи в такому чорному. Тут плечі вже такі об'ємні пішли, широкі плечі, ну, якщо на цю сторону, ось так. Ну, довжина класна, в ньому буде тепло, звісно. Ну, затрудняюсь сказати, тому так як тут є вовна, да, входить до складу, то це буде тепліше навіть. Це важче, товще, але в ньому навіть і не так і жарко. Ну, класика така. Розріз позаду. Я затрудняюся, чесно кажучи, ще хочу приміряти те, яке в манго. Манго за десять. Тут таки дешевше. Ну, не знаю. Мені цей крій більше подобається, як не дивно. Але тут плечі вузькі, і оці ці такі штуки, нюанси, тут з гудзиками якась проблема, що їх видно. От дивіться, можу вам рекомендувати і таке пальто, в принципі. До нього погано, що все на ньому видно, да. Всякі білі штучки, ниточки, ворсинки. Взагалі крій симпатичний і легке таке, не, не супер об'ємне, це теж М-ка. Тепло, в принципі, так. В ньому тепло. Нічого не видно.
А, до речі, цікавий момент, я чомусь не відчула. Тут більше вовни, ніж в сірому. Тут сорок відсотків іде вовна, а тут двадцять відсотків. Поліестер, вовна, ще щось не пам'ятаю, поліамід. Дивіться, таке пальтішко. І воно навіть дешевше. три п'ятсот дев'яносто дев'ять, а це коштує чотири. І до нього дуже багато всього чіпляється.
Друзі, дякую всім за перегляд. Внизу під відео, все ж таки в коментарях напишіть мені, будь ласка, в якому пальто мені було краще, в сірому однобортному чи в чорному двобортному. Ну, примірки будуть по-любому тривати. Я думаю, що ще в Манго зайду, в Стіму, Mission Impossible, а можливо Possible, в пошуках пальто в наступних відео.